Шановні друзі, сьогодні вийшла четверта книжка в серії «Історичні райони Полтави». Мета цієї серії – показати історію, особливості архітектури, особливості заселення, ну і, звичайно, біографії людей, які пов'язані з тим чи іншим кутком Полтави. До 1802 року, коли Полтава стала губернським центром, це частина була земель села Павленки, де ми зараз знаходимося. Ну, важко уявити. Павленки починалися від нинішнього кадетського корпусу, чи колишнього кадетського корпусу, це все землі були Павленка. Це землі належали тодішньому полтавському олігарху, який мав садибу в Яківцях, Осипу Чарнишу. Перший генерал-губернатор Полтави, Полтавської губернії, тоді і всієї Малоросії, бо мало хто знає, що Полтава була 55 років столицею України, фактично, хоча й в складі Російської імперії. От така невелика територія, 2 квадратні кілометри всього, але цікава її історія. Тут з 1803 року за 2000 рублів, це великі були гроші, на рік здавали торговцям. Торговцям сіном, дровами, коровами, коньми і так далі. І ця територія була практично не заселеною. Хоча територія біля Бабичого Яру, де розташований зараз інститут колишній кооперативний, тут були невеликі хуторки, такі поселення. Територія освоїлась нерівномірно. В 1852 році тут відбувалася філія знаменитого ярмарку Іллінського, де випробували коней для селянських господарств. Потім ця територія була перетворена на кінні скачки, і вона існувала як кінні скачки до 1918 року, була вона не забудованою. Тут і велодром був, і літаки звідси, Уточкін звідси злітав з цієї території, одночасно і іподром, і велодром, і майже космодром, тобто аеродром. От. Там, де територія обласної адміністрації, там була торгова площа. Торгували всім, що завгодно. А от за ним, від вулиці, нинішньої вулиці капітана Володимира Кисельова, південну частину почали освоювати. Яким чином? Там збудували на весь квартал ремісниче училище, яке випускало за 5 років, готували класних спеціалістів. Потім біля училища побудували Троїцьку церкву, досить красиву. До 1941 року сюди підходили залізничні колії. От ви бачите, залізничні колії. Чому? Тому що ця площа, там, де стоїть облдержадміністрація, вона була одночасно а) Танкодромом. Училище танкове, воно називалося тракторне, потім танкове, тепер кадетський, колись був кадетський корпус, тепер пустує, де готували танкістів. Тут була школа водіїв, був тут автопарк на цій території. Ну, а для танків і для автомобілів що потрібно? Горюче, дизель. В 1943 році це все розбомбили. Повністю площа була розбомблена, ясно, що були склади. Ну і на закінчення. Що на закінчення? На закінчення скажемо, що територія почала забудовуватися. Тут є унікальний будинок по вулиці Соборності, 46, це будинок-квартал. Повністю займає один будинок з дворами. Територія цікава, можна пройтися тут вузькими вуличками, хоча вони не дуже вузькі, бо в 1890-х роках в Петербурзі складався план цих вулиць. І на відміну від сільської такої місцевості, тут чіткий план, тут жили люди не бідні. Жили чиновники, жили священники, викладачі. От, ну, такий елітний тоді був квартал. Каштанова алея частково входить, ось вона є.
Ага.
Частково вона входить до складу Сінної площі, невеликий, невеликий проміжок такий. Її побудували в 1913 році. Каштанову алею і Романівський парк, там, де ми знаходимося, от поруч, там, де стадіон, перед стадіоном побудували Романівський парк. Це був парк в честь 300-ліття династії Романових. І Каштанова алея була в честь їхню. Вона, її протяжність становить рівно 1 кілометр.